Добрий день. А скажіть, будь ласка, вам відомо значення слова "грець"?
Ні.
Е, Так, ну, частково.
Ну, так, мабуть.
Грець, е, типу, грець йому, типу, да? Типу.
Не чули ніколи, а хай йому грець, там, наприклад. Чи... А ви можете сказати, що воно означає?
Хай йому грець. Ну, це, це ну так, таке ніжно-лайливе.
Так, так, це лайливе.
Ну, напевно, якось е, детально ні.
Тлумачення цього слова параліч.
Параліч, ага, грець.
Так, тобто, е, коли ла- лаються, щоб він був там паралізований, чи щось, щось таке, щоб його шлях трафив.
Ага. Ага. Ага, все.
Ага.
Добре, а чи знаєте ви, що таке РЕБ?
Ні, реп навіть не чув ніколи.
Жанр музики.
Ні.
Е, Щось репнуло. Е,
Ну, певно, що так, з новин.
А, а, реб. Я думаю, реп.
А, РЕБ, радіолокаційне, щось там, радіоелектронне блокування та боротьба, так.
Електронна Боро- боротьба. Радіоелектронна боротьба.
Ага.
Ну, це важливо, це дуже важливо, тому що сучасна війна, це от, ну, дрони мають, якщо так не ключову, то дуже велику роль.
Як ви думаєте, грець і РЕБ, ці слова мають щось спільне?
Ну, типу, що паралізує роботу русні.
Так, так.
Паралізувати ворожі, <laughs> ворожу техніку.
Що то, що то може параліч викликати.
Так, грець — це новітній засіб радіоелектронної боротьби від компанії BlueBird, е, який дуже круто паралізує ворожі дрони.
Цікаво.
Якщо вам цікаво і хочете більше дізнатись про F P V дрони і радіоелектронну боротьбу, будь ласка, підписуйтесь на наші соцмережі.
А.
Добре.
Дякую вам, гарного дня!